Всім привіт! З вами психолог Вікторія. І сьогодні я би хотіла поговорити про те, що ви, напевно, теж помічали, що зараз відбувається начебто якась боротьба між жінками і чоловіками за те, хто кого більше використовує, хто кого більше ображає, хто кого а, більше зневажає і так далі. Тобто, як на мене, це абсолютно йде така дуже нездорова тенденція до ненависті одне одного, коли жінки, наприклад, намагаються переконати, що чоловіки – це дуже такі, ну, мало не якісь примітивні створіння, яких потрібно просто використовувати у своїх там фінансових в основному цілях, тому що більше з них немає що взяти, а чоловіки в цей час кричать про те, що в жодному разі не потрібно одружуватися з жінкою, тому що, знову ж таки, вона буде розводити вас на гроші, бо тому що вона і одружується тільки для того, щоб потім розлучитися і отримати половину вашого майна, а то й все, якщо пощастить. І що взагалі жінок так само треба використовувати просто для там своїх сексуальних утіх. Тобто, чи далеко ми заїдемо на ось таких поняттях е, по відношенню до одне одного, коли треба просто використовувати у своїх там корисливих цілях, хтось у фінансових, хтось у сексуальних. Як на мене, це дуже-дуже нездорово, тому що м- все одно ми маємо якусь душу, маємо якусь совість, маємо якісь почуття, і якщо нас використовують, чи ми будемо використовувати, все одно з часом ми не зможемо з цим якось нормально співіснувати, миритися і вважати, що це норма, тому що все одно ми розуміємо, що це не норма і так не повинно бути, тому що все-таки нам хочеться якогось тепла, якоїсь е, взаємності, якоїсь підтримки, якихось звичайних, але таких, на жаль, рідкісних зараз е, почуттів і відчуттів одне до одного. А зараз ми маємо тільки таку тенденцію до того, щоб використовувати і, так скажімо, бити першим, щоб не вдарили тебе. Тобто використай ти перша чи перший, щоб не використали тебе. І тому, якщо ви теж бачите, що ви вже втягуєтесь у таку битву і починаєте грати по її правилам, якомога швидше бажано зупинитися, подумати, чи дійсно це те, що ви хочете, чи це вам нав'язано, як якась така нова модна тенденція віяння. І подумати, чого насправді вам хочеться і кого ви хочете бачити поруч з собою, і як до нього ставитись, і щоб він чи вона ставились до вас. І ось таку людину шукати, а не думати, що ну, зараз такий час, значить потрібно грати по цих правилах. Ви самі встановлюєте свої правила і ви самі вирішуєте, як вам поводитись і яке ставлення до себе так само приймати або заперечувати і не дозволяти собою так поводитись. Тому почніть з себе, а далі будете бачити, як світ поступово почне змінюватись на краще.